Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні з вами хочу пограти в гру «Правила дорожнього руху». Правила гри дуже прості. Уважно слухайте мої твердження, дивіться на картинки та відповідайте або так, або ні. Ну що, ви готові? Тоді починаємо. Як червоний заморгає, я дорогу перейду. Це так чи ні? Звісно, ні. Дорогу треба переходити тільки на зелений колір світлофора. Моргнув зелений колір світлофора, я дорогу перейду. Це так чи ні? Звісно, так. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Червоний і жовтий сигнали світлофора означають, що йти не можна. Це так чи ні? Правильно, так. Ні на що я не зважаю, на дорозі в м'ячика пограю. Так чи ні? Звісно, ні. Не можна гратися в ігри на дорозі. Це дуже небезпечно. Я дорогу переходжу, де захочеться мені. Це так чи ні? Звісно, що ні. Дітки, це дуже небезпечно. По дорозі я пройдуся, бо нічого не боюся. Так чи ні? Звичайно, ні. Ходити потрібно по тротуару. По дорозі я катаюсь і з машинами змагаюсь. Так чи ні? Звісно, що ні. Щоб дорогу перейти, потрібно по пішохідному переході йти. Це так чи ні? Звісно, так. Переходити дорогу потрібно тільки по пішохідному переході. По тротуару я ходжу і себе я збережу. Це так чи ні? Звичайно, так, адже пішоходи повинні ходити тільки по тротуару. Коли дорогу переходимо, треба міцно тримати маму за ручку. Це так чи ні? Правильно, так. Діти, ви молодці! Ці правила запам'ятайте та ніколи їх не забувайте. На дорозі будьте уважні і обережні. До побачення та до нових зустрічей!